Міфи та легенди в SEO, частина 5. Це міф про те, як Google може покарати тебе, тому що ти скрив свій текст на сайті. Так, інколи буває таке, що Google не любить, коли ти якось скриваєш частину контенту, не даєш її користувачу, там робиш дуже маленький шрифт, білий на білому і навмисно це скриваєш. За це він може покарати. Але якщо ти умовно взяв текст і скрив його під скролом або в якомусь табі, як, наприклад, на тій же розетці, да, там різні таби на сторінках, і ти переключаєш, просто контент виводиться скриптом. Але в HTML, в коді сайту, в тебе весь контент доступний для роботів Google, і Google це все бачить. Тому ніяких проблем не виникає, він не дає тобі ніяких штрафних балів, і твій сайт уходить в топ. Користуйся цим та не зважай на ці міфи. Топів тобі!